Виконуємо завдання 7 з розділу «Діємо» до квеста 10 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Клацаємо правою кнопкою миші по значку комп'ютера цей ПК, який знаходиться на робочому столі. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо властивості. Як бачите, операційна система, яку я використовую, це Windows 11. У вас, можливо, буде якась інша. Процесор ось такий. Об'єм оперативної пам'яті 8 ГБ. ОЗП – це оперативна пам'ять. Закриємо та відкриємо цей ПК. Як бачите, ось тут на значках видно загальний обсяг кожного з локальних дисків та скільки вільного місця залишилося. Коли наводимо вказівник миші на локальний диск, то також з'являється ще й підказка. Якщо у вас ось ця лінія стала червона, це означає, що у вас залишилося менше 10% об'єму всього локального диска. В цьому випадку бажано щось видалити з локального диску, або перемістити його на якийсь інший локальний диск. Тепер відкриємо браузер та перевіримо швидкість інтернет-з'єднання, швидкість інтернету. Давайте знайдемо за допомогою пошуку якийсь сервіс, на якому можна перевірити швидкість інтернет-з'єднання. Введемо перевірка швидкості інтернету. Натискаємо Enter для підтвердження, ну і вибирайте будь-який. Хоча вони досить таки схожі. Ось тут такий, тут такий, бачите. Просто натискаємо кнопку «Тестувати». Ну і чекаємо деякий час. Зараз відбувається перевірка завантаження даних з інтернету на комп'ютер. Швидкість завантаження 94,73 Мбіт за секунду. Зараз відбувається перевірка вивантаження даних з комп'ютера в інтернет. І бачите швидкість 95,88 Мбіт за секунду. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!